Розмінування за допомогою машин.
Ми працюємо на полі сільхозпідприємства.
Як сапери працюють з технікою механізованого розмінування. Контракти з НСЗУ та ситуація з туберкульозом.
На сьогоднішній день це туберкульоз не соціальна хвороба.
В обласному управлінні охорони здоров'я відзвітували про свою роботу. Традиційна лялька-веснянка.
Будемо закликати весну, аби вона нам принесла мир.
У Миколаєві відбувся майстер-клас з виготовлення оберегу. Середа, 13 березня, і у нас для вас є новини. Вже традиційно у цей час на Марті оглядаємо з вами головні події Миколаєва та всього регіону. Для вас сьогодні працює Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити більше людей. Тепер про все в деталях. За добу армія РФ знову обстріляла Миколаївську область. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зазначається, що вчора ввечері 12 березня під ворожими артилерійськими ударами опинилася Куцурубська громада, внаслідок чого у селі Дмитрівка пошкоджено житлові будинки. Також вчора опівночі окупанти завдавали ударів з артилерії по акваторії Очаківської громади. Працівники Херсонського рибоохоронного патруля показали, як попри обстріли полюють на браконьєрів. 11 березня в акваторії Херсона вони вилучили 4 раколовні ятери та повернули до річки 7 десятків раків. Цього ж дня в заповідній зоні Національного парку Нижньодніпровський затримали двох осіб, які з дюралевого човна встигли незаконно наловити декілька десятків окунів, щук та карасів. Порушниками нанесено збитки держави на 445 тисяч гривень. Знаряддя та незаконну здобич вилучили до рішення суду. На затриманих відкрито кримінальне провадження. На Миколаївщині піротехніки ДСНС продовжують розміновувати території. Допомагають у цьому і машини механізованого розмінування. Всього в області наразі працюють 4 одиниці такої техніки. У чому їх користь та скільки території вже вдалося розмінувати з їх допомогою, розкажемо далі.
Місця, де кожен крок може становити загрозу для життя. На Миколаївщині чимало територій все ще залишаються потенційно небезпечними. Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій щодня працюють над тим, щоб очистити їх від вибухонебезпечних предметів. Під час розмінування ДСНСівці використовують різні методи, як традиційні обстеження території ручним способом, так і за допомогою машин механізованого розмінування.
Ми працюємо машиною розмінування МВ-10 на сільськогосподарських полях і по лініях електропередач. На Миколаївщині ми працюємо другий тиждень. На даний момент ми працюємо на полі сільхозпідприємства, де територія поля забруднена Протипіхотними мінами, протитанковими мінами ТМ-62 і протипіхотними мінами ОЗМ-72.
Загалом сьогодні на території Миколаївщини залучено 4 такі машини. З їх допомогою саперам вже вдалося розмінувати понад 47 гектарів сільськогосподарських земель. Як розповідають фахівці ДСНС, дуже часто під їх ланцюговий механізм потрапляють різнокаліберні боєприпаси, які вибухають на місці. А тому така техніка не лише прискорює роботу з розмінування, а й покликана зберегти життя наших піротехніків. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Спалах сказу в Інгульському районі Миколаєва. У мікрорайоні Казарського запроваджено карантин. Небезпечна зона поширилася вулицями Чепіги, Гончарова, Янати, провулками Гончарова, Гаражним та Кагатним. Причиною став виявлений випадок сказу в собаки, яку покусала лисиця. Наразі проводяться заходи щодо локалізації та усунення захворювання. Власникам домашніх тварин рекомендується щепити їх, аби убезпечити від появи сказу. На Миколаївщині зростає захворюваність на туберкульоз. Таку інформацію оприлюднили в обласному управлінні охорони здоров'я. Також посадовці під час брифінгу розповіли про ситуацію з медичним персоналом та фінансування лікарень. Докладніше про це в матеріалі мого колеги Сергія Лисюка.
Обласна військова адміністрація представила нову очільницю управління охорони здоров'я Ірину Ткаченко. До офіційного призначення Ткаченко є виконувачем обов'язків. Її попередник Максим Безносенко обійматиме посаду директора обласного центру онкології.
Це все не пов'язане ні з якими там інтригами чи чимось. Це просто життя. І вважаю, що на своєму місці він теж дуже багато зробив за період війни. І зараз продовжує працювати. І паралельно ще є радником начальника обласної військової адміністрації позаштатним з питань втілення в життя медичної реформи, створення спроможної мережі медичних закладів.
Лікувальні заклади отримують основне фінансування від Національної служби здоров'я України. Етап підписання контрактів миколаївських лікарень зі службою на 2024 рік вже завершений.
На сьогодні ми можемо констатувати, що підписано 185 договорів загальною сумою 3 мільярди 77 мільйонів гривень. Маємо надію, що ми зможемо повністю ці підписані договори і контракти надати на ту кількість медичну допомогу в повному регіоні.
Питання кадрового потенціалу на Миколаївщині Ірина Ткаченко називає дуже вразливим. Лікувальні заклади міста та області не до кінця укомплектовані медичними працівниками.
В регіоні працює близько 12 тисяч медичних працівників. На сьогодні у нас укомплектованість лікарями складає 67%, а трохи краща ситуація стосовно середнього медичного персоналу, це медичні сестри, фельдшери, укомплектованість складає 78%.
За рік було призвано до Збройних сил України 47 лікарів і 93 середніх медичних працівника.
Миколаївські медики змушені констатувати зростання захворюваності на туберкульоз. Нині наш регіон займає шосте місце по Україні за кількістю випадків.
Протягом 2023 року ми зареєстрували 710 пацієнтів з активними формами туберкульозу, включаючи в тому числі і рецидиви. Це відносно порівняно з 2022 роком, коли в нас було 531 пацієнт. Звертаюся до ЗМІ поширити цю інформацію та сприяти навчанню наших мешканців, тому що на сьогоднішній день це туберкульоз не соціальна хвороба. У нас є в повній кількості доступні ліки для лікування, і це насамперед залежить від самого пацієнта.
Під час воєнного стану управління також опікується військово-лікарськими комісіями. На території області нині діє 21 позаштатна комісія. Вони працюють лише з військовозобов'язаними.
В свій час всі ці комісії були розташовані безпосередньо на території ТЦК та СП, але потім рішенням Ради нацоборони та указом президента для того, щоб якість процесів була значно кращою і демократичною, і зручно було людям, було вказано на те, що всі, без виключення, військово-лікарські комісії повинні бути розташовані в звичайних лікарнях.
Загалом же в управлінні запевнили миколаївців: медична галузь регіону готова до виконання будь-яких поставлених задач для надання допомоги громадянам. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. У Кривому Розі завершили пошуково-рятувальну операцію. Станом на 14:00 відомо про загибель 5 осіб. Понад 40 поранено, серед них 9 дітей, повідомляє Дніпропетровська ОВА. Співробітники ДСНС обстежили усі квартири пошкоджених будинків. Вдалося врятувати 9 мешканців. Нагадаємо, вчора ввечері 12 березня російські окупанти вдарили ракетою Х-59 по 9-поверховому будинку. Сталася пожежа. Пізніше місцева влада повідомила, що внаслідок ворожої атаки зафіксовано щонайменше 3 влучання, в тому числі в багатоповерхівку.
У Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури розраховують в найближчі тижні визначитися з рішенням, як відновити постачання питної води у домівки миколаївців. Про це повідомив міністр Олександр Кубраков в ефірі телеканалу «Рада». Він додав, що постачання води у Миколаєві планують відновити до кінця 2024 року. Далі пряма мова.
Зараз завершується декілька паралельних процесів щодо розробки техніко-економічного обґрунтування. Є декілька технологічних рішень, як вирішити цю проблему. Я сподіваюся, що в найближчі тижні рішення буде прийнято. Наша мета, що до кінця року у Миколаєві з'явиться нормальна питна вода.
В Україні вже 12 регіонів розпочали посівну ярих зернових, а саме пшениці, ячменю, гороху та вівса. Серед них і Миколаївська область. Станом на початок березня в Україні засіяно вже 68 тисяч гектарів, повідомили у Міністерстві аграрної політики. З них 18,5 тисяч засіяли на Миколаївщині. Найбільше аграрії посіяли в Одеській області – 33 тисячі. Водночас у Хмельницькій області вдалося засіяти лише 2,5 тисячі гектари. Кожну весну українські жінки зустрічали виготовленням ляльки-веснянки. Так і миколаївці продовжують цю традицію. У Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького пройшов майстер-клас з виготовлення такого оберегу. Детальніше про значення цієї ляльки розкаже Катерина Рупташ.
Прихід весни в усі часи асоціювався з початком оновлення, пробудження усього живого та розквіту природи. Раніше українські жінки кожну весну зустрічали виготовленням ляльки-веснянки. Сьогодні ж цю традицію продовжують і миколаївці. Так, у центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся майстер-клас з виготовлення такого оберегу.
Це такі обрядові ляльки, які мотали жінки, дівчата, закликаючи весну, аби весна була теплою, аби зимові морози відступили, не пошкодили майбутній врожай.
Раніше вважали, що лялька-веснянка приносить мир і любов у сім'ю, розповідає миколаївська майстриня Світлана Бойкова-Калюжна. Підняти вгору волосся ляльки символізувало зв'язок із сонцем, а його енергію вона передавала своєму власнику.
Її дарували, її робили завжди тільки жінки. Бо це лялька для того, щоб в дом закликати весну, добробут, щоб завжди було повно в закромах у людей, щоб майбутній урожай був добрий. Для цього робили цю ляльку.
Ляльки-веснянки вийшли веселими та по-весняному позитивними, кажуть учасниці майстер-класу, адже кожна з жінок вклала у неї свої мрії, надії та любов. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у четвер, 14 березня. В Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі, можливо, пройде дощ. Увесь день мине без опадів. Температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 9 градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 87%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не перемикайте канал, адже одразу після випуску новин прем'єра фільму «Миколаїв на межі оточення» з документальної трилогії «Миколаїв – місто героїв» від творчої команди телеканалу «Март». Вже за мить ми розкажемо про нові подробиці оборони міста 2 роки тому, коли російська армія намагалася захопити його. Приємного перегляду і не забувайте поділитися цим фільмом зі своїми знайомими. Повна версія вже на нашому YouTube-каналі.